Так, всім доброго ранку. Розпочну тут показ якихось таких цікавих речей, які тут є на металобрухті. Гудок. Такий громезний, незрозуміло, чи працює, чи ні. Колесо. Тяжке. Може якісь візьму, може якісь не візьму. Не знаю, поки що не рішив. Так. Призми є там якісь, може теж візьму. Що тут у нас фрези деякі є, гвинти, опять колесо. Що я хотів показати? Є тиски. Зараз візьму, з цих тисків візьму гвинт і гайку. Губки також спробую відкрутити. О, який ключик. З кофейника якийсь сититься. Шампура ржаві. Леркотримач до сих пір є громезний, кому там треба, пишіть, будемо заїжджати і забирати його. А так, дивіться, тут все ржаве, гниле. Ну, щось не таке. Вихлопна якась така. Москвичі, Жигулі вже ріжуть, пиляють і обирають. Оце так. А і більше нічого немає такого. Поїхали ми далі, будемо шукати щось знаходити. Вон іще ключі хочу показати. От зараз також топоро, топорчик. От звідсіля якраз і виберемо. Оце так. Так, доброго ранку. Якраз мої любі глядачі. Наливаємо кофійок, чайок, що кому там е, буде цікаво. І будемо розпочинати свій мій показ речей, яких я тут знайшов для вас. Дуже багато чого є, як ви бачите. Взагалом три щітки. Ось такі гарненькі. Різні є взагалі там як нові. А є потерті, але ще використовувати можна. Ціна їх буде по сто п'ятдесят гривень. Кого зацікавила якась з них, можу написати, прислати фото і будемо домовлятися про їхні всі відправки.
Їх тут приблизно три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять штук. Можна якраз домовитися. Далі, з тих тисків, що ви бачили, я забрав гвинт, я забрав шайбу, я забрав губки, дві штуки. сто двадцять вроді би не міряв. Сразу кажу, не знаю. Е, ціна за гвинт буде триста п'ятдесят гривень. За губки ось ці будуть двісті гривень за пару. Кріплення буде у нас тридцять гривень за. Далі рашпіль ось такий у нас буде шістдесят гривень. Розгортки, розвертки, райбера, як хто хоче називає, так і буде. Цей у нас на двадцять чотири, побачили. Цей у нас на шістнадцять. Ось так побачили. Ціна за два буде в нас триста гривень. Далі знайшов тиски. Ну, як завжди, вони тріснуті, ось тут були заварені. Сходяться, розходяться, кріплення все присутнє, рівненькі, гарно сходяться. Ціна за них триста п'ятдесят гривень, будуть вони ваші. Чому я такі беру тиски? Тому що в мене є деталі до них. Я взагалом знаходжу як і цілі речі, так і зламані. Тому я їх беру і можу зліпити із них більш-менш нормальні. Але інколи буває, що не підходять якраз, наприклад, в ось цей отвір або шполка якраз висока, тому не можу зібрати. Тому шукаю деталі якраз і збираю якраз ціленькі. Так, самокат. Дивіться, ручки цілі. Не катаний, не їжджений ніде. Для дітей, кому там цікаво, мені жалко було. Ця частина алюмінієва, ця алюмінієвий, залізо, залізо, пластик, резина, пластик. Також, також резина, пластик. Ціна за цей самокат триста п'ятдесят гривень, і він буде ваш. Далі є ось така агрегат, як струбцина, повністю в робочому стані. Хтось попрацював над нею дуже довго для того, щоб зробити. Там є он пази, можна перекручувати, можна зажимати різні деталі, плоскі, якісь шаршаві, повністю все. Для того, щоб не підносити руки до тих речей. Ціна за таку агрегат буде триста п'ятдесят гривень. Далі є сйомник, ну, як завжди, на ньому щось не так. Тріщина. Він повністю новий. Фірма, партнер.
Кому цікаво, ціна його буде сто гривень. Далі є клапан ось такий. Чому клапан? Там шарик стоїть, бачите? І не дає змоги якраз е- затикається. Тут болт викручується, на яку кількість води втягування якраз стоїть. А обратний клапан закриває якраз цей шарик. Ось так. Це працює. Е, ціна за нього буде у нас сто двадцять гривень. Пакетник у нас ось такий буде у нас триста вісімдесят гривень. Цей у нас буде сто вісімдесят гривень. Сверла ось такі, така кількість. Ціна їх триста гривень. Ножки три штуки. Десь четверта потерялась, не знаю, може в машині десь лишилась. Ну так як є. Ціна за них сорок гривень. Далі знайшов ось таку лампу. Гибка взагалі повністю все згибається. Ось таке кріплення в неї присутнє. Ціна за неї буде сто п'ятдесят гривень. Далі є ключ п'ятдесят п'ять п'ятдесят, повністю новий, ціна двісті сімдесят гривень. Кого цікавить, пишіть. Є леркотримачі чотири штуки, ось таких, ціна триста гривень за всі. Ключа розвідного знайшов гарненького, сто двадцять гривень, буде він ваш. Далі пробоєць, такий тридцять п'ять гривень, зубило гарненьке, велике, ціна сорок п'ять гривень. Ключа знайшов, як завжди, мабуть, на тридцять вісім, не міряв під квадрат. Ну, вони стандартні, тому ціна така. Ціна його буде вісімдесят гривень. Цей пробоєць, задній центр, буде у нас сорок п'ять, зубило у нас тридцять п'ять, це у нас буде двадцять п'ять, цей двадцять, цей у нас п'ятнадцять, пилка у нас буде двадцять гривень, топорець ось такий гарненький з ручкою, з ціленькою, як є. Ціна сто вісімдесят гривень. Пружина ось така сімдесят гривень. Далі йдемо, є топори заварений, заварений, бачите, ціна сто вісімдесят гривень. Цей у нас буде сто шістдесят п'ять, цей у нас буде ось такий гарненький вісімдесят. Ця у нас річ буде двадцять гривень. Рубанок у нас буде сто двадцять гривень. Резинова якась така частина, не знаю, навіщо вона зроблена, буде цікаво якраз дізнатись, ваші до... дописи якраз почитати.
тридцять п'ять гривень. Сверло одне буде п'ятнадцять. Це якась річ від ударної викрутки або ж ще звідкілясь двадцять п'ять гривень. Горілка у нас буде вісімдесят. Цей у нас буде карабін сорок п'ять. Цей у нас п'ятнадцять. Футляр. Кому цікаво, там буде ціна п'ятдесят. Коробка для інструментів, для того, щоб можна було щось складати, або ж якусь е, зробити станцію, або ж ще щось. Ціна за неї буде двісті п'ятдесят і буде ваша. Все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Кому щось там сподобалося, або ж хто побачив для себе щось цікаве, присилайте фото того товару, робіть скріншоти і будемо домовлятись, будемо відкладати, відправляти. Струбцина сорок п'ять гривень, буде вона ваша. Оце так. Всім дякую, хто додивився до кінця. Дякую, що лайкаєте, дякую, що коментуєте, дякую, що все робите для того, щоб мій канал якраз всі бачили і розглядали. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.